Очільника Києво-Печерської лаври митрополита У П Ц Московського патріархату Павла Лебедя затримали на українсько-молдовському кордоні. Ця новина наробила шуму в українському інфопросторі, бо ж відомого в народі як Пашу Мерседеса прикордонники перевіряли аж шість годин. До слова, своєю діяльністю він відзначився й на Волині, але про все по порядку.
Я вас увіряю, я ніколи з України нічого не вивез. І не вивезу.
Прикордонників зацікавили речі, зокрема ікони, які перевозив митрополит. До слова, доручення на вивезення яких підписав сам же. За словами владики, він їхав за кордон на діагностику, бо має проблеми зі здоров'ям, а ікони, які були в авто, зі звичайної іконної лавки.
Пізніше я їх благословив, подарував їм по шоколадці, по календарю. Зробили загальне фото для молитви, тому що молитва – це саме головне, і нас пропустили.
Настоятеля Києво-Печерської лаври все ж пропустили, а з іконами будуть розбиратися. Правда, цей інцидент, як то кажуть, квіточки у порівнянні з тими, що вже траплялися з тією особою. Утім, спершу трохи біографії. Народився цей чоловік у тисяча дев'ятсот шістдесят першому у селі Борбин Рівненської області. Після школи він вступив у Луцький технікум радянської торгівлі. По його закінченню відслужив два роки в радянській армії в Баку. Далі Московська духовна семінарія. Висвячення на диякона, а через рік на священника в Троїцькому кафедральному соборі Луцька. У тому ж році його направили на службу в село Низкичі Іваничівського району. Саме за його настоятельства у храмі зник унікальний бароковий іконостас вісімнадцятого століття. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому Петро Лебідь постригся в монахи й отримав нове ім'я Павло.
Его одежду.
На той час йому було двадцять сім років.
Это меня просто... Меня люди любили, но боялись приходить на, на исповедь в основном. Я не допускал, кто не был на вечернем богослужении, кто не венчанный.
Вже через п'ять років він став намісником Успенської Києво-Печерської лаври і є ним досі. Відомий Павло Лебідь своєю прихильністю до руського міра, різкими й часто абсурдними висловлюваннями. Ось він розповідає про те, як проклинав працівників Національного музею, що знаходиться на території лаври.
Он говорит, Христос Спаситель, вам что? Вот вы прокляли музейщик. Я поворачиваю до вечера, умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
А одинадцять років тому він отримав своє відоме прізвисько – Паша Мерседес. Автомобіль бізнес-класу останньої моделі йому подарували на п'ятдесятиліття, яке він гучно відзначив. Як він пізніше сказав журналістам, такий презент від його добрих друзів.
Це перед, транспорт пересування. А що, священик повинен йти пішки, по-вашому? Я знімаю оце ваше все, оце все ваше біліберду. Якщо ти прийшов і себе не вмієш вести, то ви відповід-, ви відповісте в суді.
Заяви владики Павла одна яскравіше іншої, наприклад, про американські біолабораторії.
Которые заражают комаров, заражают других насекомых, животных и выпускают в мир для того, чтобы нести угрозу е, населення.
Хоч Павло Лебідь народився в Україні і проживає тут, це не заважає йому просувати московські наративи. Він публічно заперечував приналежність Криму Україні та взагалі російську агресію. Зокрема, у дев'ятнадцятому році владика заявив, що Україна є агресором на Донбасі. А ось так він відреагував на запитання журналістів про російську агресію вже у двадцять другому році.
Ребята, я вас прошу, уходите, пожалуйста, отсюда. И не надо ничего тут снимать.
Правда, через деякий час він все ж засудив війну, вперше з чотирнадцятого року, але все одно жодного слова про Росію не вимовив.
Якщо людина чинить погані вчинки, якщо людина розділяє церкву, якщо людина благословляє людей на війну, братовбивчу, чи яку хочете, як ви зрозумієте, вона є сином диявола, не більше, не менше. Я ці слова сказав.
Ще деякий час по тому в інтернеті поширили запис, на якому, скоріше за все, Павло Лебідь відчитує монаха Києво-Печерської лаври за те, що той пише погане на Путіна.
Те, що ти сьогодні пишеш, пишеш у цих всяких в інстаграмах, ти не боїшся Бога? Коли ти кричав «Путін х**», ти не, не думав про це, що ти робиш? Я тебе запрещаю в богослужінні, тому що ти, якщо монах, то ти повинен закрити двері свого серця.
Увесь цей букет зі заяв московського владики Павла Лебедя – ще один привід для правоохоронців детальніше поцікавитися його діяльністю. А чи у Молдову на лікування, чи на консультації в Росію відправився скандальний владика, дізнаємося згодом. Марія Вавренюк, дванадцятий канал.